Усім привіт! Я в магазині Аврора. Перші дні акції, яка триватиме до 16 квітня. Ось така фігурна посипка коштує 2 гривні. Набір посипка і фігурна прикраса для Пасхи, ціна 11 гривень. Також є посипки у жовто-блакитних кольорах, ціна 8 гривень, вага 30 грам. 7 гривень коштує набір посипок від фірми Добрик, вага 24 грами. Також є глазур, ціна 9 гривень. Форми для паски в Аврора, ціни від 2 гривень і найдорожча коштує 5,50. 69 гривень коштує кошик для дрібниць Ажур. Ганчірка для прибирання від Фрекен Бок, розмір 50 на 70, ціна 37 гривень. 59 гривень коштують серветки для прибирання універсальні від Мелочи жизни. Набір 50 серветок розміром 25 на 30 см. Шампуні від фірми Wash & Go. Ціна 57 гривень, об'єм 400 мл. Вироблено в Італії. Ніж кухонний, ціна 29 гривень. Бокс універсальний із ручками. Об'єм 550 мл, ціна 12 гривень. Об'ємом 300 мл, ціна така ж сама 12 гривень. Кондиціонери для білизни від фірми Зелі об'ємом 1 літр, ціна 39 гривень. Пом'якшувач для білизни з ароматом троянд і лотоса, об'єм 2 літри, ціна 99 гривень. Від Тесорі кондиціонер для білизни на акції 84 гривні. Два аромати на вибір. Мило господарське від фірми Друг, вага 125 грам. Для дитячих речей коштує 19 гривень, а от для видалення плям або відбілююче коштує 15 гривень.
Від фірми Зелі рідке господарське мило, об'єм 1 літр, ціна 29 гривень. Відбілювач кисневий, вага 500 грам, ціна 47 гривень. Плямовивідник білі паруса 200 грам, ціна 24 гривні. Капсули для прання дитячих речей від фірми Ліро 17 капсул, ціна 94 гривні. 17 капсул для прання від фірми Зелі універсальні, ціна 99 гривень. Засіб для миття посуду Друг 500 мл, ціна 29 гривень. Набір заколок для волосся. Ціна 9 гривень, 3 штуки в наборі. Набір заколок 3 штуки, ціна 5 гривень. Щось в мене таке відчуття, що ці цінники мають стояти навпаки. Засіб для миття посуду Фейрі, об'єм 500 мл, ціна 49 гривень. Поліроль для меблів від фірми Тото, об'єм 300 мл, ціна 47 гривень. Зубна паста від Aquafresh, ціна 29 гривень. Блендамед, ціна 79 гривень. Це на відбілюючі пасти 3D White. Об'єм 100 мл. Зубна паста від Blend-a-med Pro Expert не акційна, але коштує дешевше 74 гривні 100 мл. Зубна паста від Colgate лікувальні трави. Ціна 49 гривень, об'єм 100 мл. 49 гривень коштує зубна паста від Aquafresh об'ємом 125 мл. Aquafresh м'яка м'ята, ціна 29 гривень за 50 мл. Лампа настільна з прищіпкою. Основа чорного кольору, а плафон кольоровий. Може бути рожевого кольору або зеленого. Ціна 109 гривень.
Навушники вакуумні. Ціна 39 гривень. Кабель USB, micro USB, ціна 77 гривень. Засіб для миття посуду L'Arbre Vert, об'єм 750 мл, ціна 72 гривні. Блок для очищення унітазу від фірми Wellnex, аромат Океан або цитрусова свіжість, ціна 29 гривень. 139 гривень коштує кекс. Є два види: з родзинками або із шоколадом. Салатник порцеляновий, діаметр 16 см, об'єм 300 мл, ціна 34 гривні. Контейнер зараз є на акції, об'єм 750 мл, ціна 44 гривні. 29 гривень коштує рукав для запікання «Я люблю», довжина 5 метрів. Пергамент для випікання 27 см на 6 метрів, ціна 17 гривень. Кришки кольорові для консервації 50 штук, ціна 129 гривень. Контейнер квадратний зі сніжинками, об'єм 800 мл, ціна 15 гривень. 139 гривень коштує блюдо скляне діаметром 33 см. Набір контейнерів одноразових 10 штук в наборі, ціна 69 гривень. Набір тарілок паперових білих, ціна 29 гривень, в наборі 10 штук. Набір виделок одноразових 10 штук, ціна 7 гривень. Набір ложок одноразових 10 штук, 10 гривень.
Набір стаканів паперових крафт, об'єм 110 мл, 10 штук коштує 12 гривень. Пательня для запікання із червоної глини. Об'єм 1 літр 800 мл, ціна 189 гривень. Віяло для роздування вогню. Ось таке коштує 19 гривень. А такі 12 гривень. Кольори в асортименті. Шампур із нержавіючої сталі. Довжина 45 см, ціна 15 гривень за одну штуку. Набір для приготування їжі на грилі, ціна 149 гривень. Три предмети. Решітка для гриля, ціна 199 гривень. 29 гривень коштує салатник скляний. Серветка для скла мікрофібра від Фрекен Бок, розмір 35 на 35 см, ціна 47 гривень. Рукавички вінілові від фірми Бонус, 10 штук в наборі, ціна 49 гривень. Сітка для прання жіночої білизни, ціна 39 гривень. Комп'ютерна миша дротова, ціна 55 гривень.
Набір міні-фломастерів 12 штук у пластиковому контейнері. Ціна 12 гривень. Дезодорант жіночий, ціна 94 гривні, два аромати на вибір. Ліхтар на голову Be Safe на батарейки, ціна 29 гривень. Напишіть в коментарях, яку категорію товарів вам би було цікаво подивитися разом зі мною. Дякую за перегляд. Пока-пока!